І я тобі рада. О, супер. Почнемо з того, що... Привіт, ну що, розпочинаємо новий влог і розпочну я його з розпаковки. На жаль, так сталося, що я знімала відео розпаковки, розповідала про продукти, відповідно, вже все відкрила, але відео не записувалось, тому перезаписую. Почну з того, що мені поклали в подаруночок ось такі пробнички, шампунь і кондиціонер. Основний продукт в замовленні – це ось ця основа під макіяж. Дивлюсь б'юті-блогера, яка дуже його рекомендує використовувати, що на нього класно лягає будь-який тональний і тримається досить гарно. Що це така липка основа під макіяж. Потім я замовила собі пудру розсипчасту для фіксації макіяжу. Польський виробник, але що тут його замовити було вигідніше, ніж купувати в Польщі, різницею в 100 гривень. Сюди ж я ще взяла спробувати ось таку помадку від NYX. Відразу вскриємо. Це має бути щось типу червоний. Сподіваюсь, буде. Гарно, до речі, пахне. Зараз покажу ближче. Так. Ось такий колір. Олівець для брів Color Intense Grey 304. Сірий 304. Ось такий. Ось таке маленьке замовлення на мейкапі на 1200 гривень. Такий сумбурний початок влогу. Почали з розпаковки.
Дістала свого красунчика, рюкзак, який я колись собі в'язала. Він дуже місткий, тому зручно, бо можна сюди помістити все, що потрібно. Ці дрібнички, щоб не носити з собою пакет. Сьогодні, і думаю, наступні декілька днів поюзаю його.
Цей рюкзачок послужив мені чудово в поїздці на Київське море. Я була тут вперше. Захід сонця був неймовірний. Чудовий вечір, чудово проведений час.
Краса в дрібничках.
В останні декілька днів перед від'їздом я займалась пошуком книги четвертої частини «Кафе на краю світу». Як потім з'ясувалось, це
Нове видання, і воно ще не поступило до книгарень. Я не знайшла ніде, ні в одній книгарні, та й просто на сайтах ніде ще не було. Але відвідала досить цікаві місця, в які хотіла раніше сходити, але це сталося саме зараз.
Що
Звичайно ж, без книг я не пішла. Ось в першій кав'ярні я купила собі жовтолику.
на цей кав'ярні
Я бачила теж огляд у блогера, який веде свій телеграм-канал стосовно читання і розповідає про свої враження про книгу.
що радить. Спробую.
Наступним моїм місцем зупинки була ось ця книгарня-кав'ярня. Двохповерхове приміщення, дуже цікаво оформлено. Там грає тиха музика, ненав'язлива, звичайно, там є кав'ярня, дуже цікаві локації, дитяча зона є, великий вибір книг. І просто навіть пройтись, походити, роздивитися асортимент займає досить багато часу. Таке місце, де можна зупинити час, взяти чашечку кави, книгу, яка тобі сподобалась, і відразу ж її тут переглянути і почитати, що саме я й зробила. За цей час, поки я тут перебувала, я встигла прочитати книгу, випити смачну кавусю, з'їсти смачний десерт, ще й ввечері потрапити на презентацію книги. Мені невідома авторка цієї книги, але було цікаво. Я трошки залишилась, послухала, покажу вам цю атмосферу.
Дуже талановита бандуристка, і ми сьогодні зіграємо разом. Вона буде акомпонувати мою декламацію віршів. І також там є Катерина Сімчук за роялем. Мереживо генетичних сплетінь, формула поколінь, чиїсь диво і глибоке розчарування, прелюдія та кохання, чийсь найбільший жах та надія, квіткова прелюдія та щаслива подія. Підсвічують те, що найбільше бажають, чого бояться і що зневажають. Я трансформацій курок, яскравий життєвий урок. Химерне й прекрасне бачить ваша душа крізь фільтр цінностей спостерігача. І знаєте, ви сьогодні можете відчувати абсолютно різні емоції, почуття. І хай так буде. І навіть якщо вам не сподобається, а я знаю, що комусь може і не дуже подобаються мої вірші, але направте цю енергію на себе, на свій розвиток, на відкриття чогось нового в собі.
Я вийшла не з пустими руками. Ось що я купила. Так, це дуже багато може здатись, але скажу так, ось цю книгу я прочитала в книгарні, а ту в іншому пакеті маленьку я взяла в потяг. І, звичайно ж, я її там досить швидко прочитала. Все, я вже в потязі, їду до своїх. А на цьому я кажу вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.